Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, коли ми на Йордан освячуємо воду, ми читаємо пророцтво і знаходимо слова, де Господь говорить: людські думки на мої думки, ані людські дороги на мої дороги. Бо як відстоїть небо від землі, так відстоять ваші думки від моїх думок і ваші дороги від моїх доріг. Сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє про те, як Господь Ісус Христос промовляє до своїх учнів і говорить їм, що з ним має статися, що його чекає. Він говорить про свої страсті і про своє розп'яття. У той час апостоли між собою сперечаються, хто з них більший. Як бачимо, Господь промовляє одне, а людина думає інше. Уявімо, що сьогодні всі люди живуть відповідно до Господньої науки. І що на землі стає небо. Бо всі люди живуть так, як повчає Господь. Однак реальність є абсолютно протилежною. Люди воюють, люди ненавидять, люди вбивають, люди крадуть, люди заздрять, люди грішать. Мимо того, що люди годуються хлібом, який Господь зрощує, п'ють воду, яку Господь виточує, гріються теплом, яким Господь гріє. Люди хочуть Бога використати, але не хочуть по-божому жити. Що є причиною? Оце, що читаємо сьогодні, хто з нас найбільший.
Гординя – це є перший із головних гріхів. Тому що з гордині пішли усі решту гріхи. І причина чеснота гріху гордині – це є смирення. Ми одні перед одними хизуємося достатками, вродою, маєтками, автами, майном. Але що ми перед Богом можемо представити і показати, якщо все, що маємо, маємо з Божої ласки, з Божої доброти. Тому важливо є зрозуміти це, що Господь говорить, зрозумівши по-Божому провадити життя. Бо це таке життя Богові є миле і Богові є угодне. Тому розуміємо те, що у Божих очах ми всі маємо однакову ціну, маємо однакову вартість. За нас є заплачено дуже дорогу і велику ціну. Вона є незміренною, та ціна. Це є ціна крові Ісуса Христа, яку Він за нас проляв. Тому розуміємо, що Господь у нашому житті мав би бути на чільному, на основному і на першому місці. А потім вже може бути трошки людського. Маємо навпаки. І дуже прикро, дуже прикро, прикро від цього є. Тому намагаємося жити так, як бажає Господь. Це життя зветься побожне життя. І це життя провадить до спасіння. Ми приходимо молитися за упокій наших усопших. Вони прожили на землі, завершили своє життя, стали перед Богом. Ми молимося і віримо у Боже милосердя. Пройде короткий час, і нікого з нас, що тут присутні, живого не буде на землі. Ми всі колись помремо і станемо перед Богом. Дай Боже, щоб усі ми змогли оправдатися і сягнути Боже милосердя і відтак і Небесне Царство. Але стараємося по-Божому жити. Слава Ісусу Христу!